До Лозової завітала іноземна делегація з Данії. Представники данської організації Червоного Хреста разом з Харківською та Лозівською організаціями провели круглий стіл, на який запросили представників місцевої влади, управлінь та відділів. Метою заходу стало обговорення та оцінка актуальних потреб Лозівської громади на 25-й рік для подальшої розробки організацією Червоного Хреста ефективних програм підтримки. На початку круглого столу представники Лозівської організації Червоного Хреста презентували напрямки своєї діяльності та відзвітували про результати роботи за минулий 24-й рік.
Ми прагнули залучити всі зацікавлені сторони для обговорення локальних викликів та особливостей регіону, аби допомога була максимально цільовою та дієвою. До обговорення долучилися представники Лозівської територіальної громади, наші колеги з Датського Червоного Хреста, які перебували з моніторинговим візитом, а також представники Національного комітету Товариства Червоного Хреста України та Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України. Ми представили загальні принципи гуманітарної діяльності Червоного Хреста України, обговорили важливі врахування локальних потреб при плануванні допомоги. Особливу увагу приділили актуальним викликам громади, таким як соціальний захист, медична допомога та психологічна підтримка.
На заході лозівчани презентували гостям громаду, її сфери діяльності. Також перший заступник міського голови Олександр Житков озвучив головні проблеми Лозівської громади, акцентував увагу на укриттях у закладах освіти та оповіщення населення про небезпеку у віддалених населених пунктах громади. Олександр Житков також подякував організації Червоного Хреста за вагому надану допомогу та підтримку з початку повномасштабного вторгнення. По завершенню зустрічі представники Лозівської міськрайонної організації Червоного Хреста сформували озвучені потреби громади, які в подальшому будуть опрацьовуватися.
Вся зібрана інформація стане основою для формування проєктів на 2025 рік. Співпраця з міжнародними партнерами, зокрема з Датським Червоним Хрестом, дозволяє нам не лише отримати додаткову підтримку, а й впроваджувати кращі практики гуманітарної діяльності. Це підвищує ефективність роботи та сприяє розвитку локальних ініціатив. Ми прагнемо працювати над підтримкою громади та забезпеченням її нагальних потреб.